Під словом «я» маю на увазі внутрішню людину. Якщо вивчаєш закони світобудови, то відкриваєш внутрішню людину в собі. Внутрішня людина – це частина кожної людини, яка прагне до єдності із законами світобудови. Тільки через внутрішню людину в собі можеш прийти до досконалості. Як сказано, ніхто не прийде до Отця інакше, ніж через мене, знайшовши в собі внутрішню людину. Ми бачимо в цьому поколінні вже достатню міру егоїзму, дорівнює комплімент, щоб почати прагнути до оптимального розвитку. Це перше коли-небудь покоління, за винятком кількох особистостей у минулому, яким дається ця можливість пройти до своєї внутрішньої людини. Усе можна виразити відношенням між внутрішнім і зовнішнім. Вище означає ближче до світла, тонше. Нижчий означає далі від світла, грубіше, ближче до землі. Надбудова як перешкода від світла. Фаза перша. Утворення посередника, якого вважаєш добром, між внутрішнім світом людини і системою управління світобудовою. Це причина відсутності відчуття допомоги світла і всіх інших бід людини, які вона цим самим сама на себе притягує. Фаза друга. Вивченням системи управління світобудовою і роботою над собою зникає образ посередника уявного добра. Тоді починаєш бачити над собою джерело, досконалість, пряме випромінювання світла, а на його тлі свій власний егоїзм стає все яснішим. Це дає змогу звертатися безпосередньо по допомогу згори.
Щойно у внутрішньої людини набирається критична маса прохання як за кількістю, так і за інтенсивністю, а тому отримає відповідні відповіді. Згідно із законом, що вища сходинка завжди і за всіх обставин бажає допомогти нижній сходинці, отримаєш безумовну підтримку згори. Тільки нижчий щабель повинен стояти на сторожі того, щоб не заподіяти шкоди. Інструкція. Перше. Вчи, що немає в тобі нічого доброго. Друге. Не впадай у відчай через це. Третє. Припини думати про себе. Четверте. Прибери добро, що стоїть вище твого істинного я, і тоді побачиш істинне світло. Відчуєш своє зло в собі самому і побачиш свої недоліки.